Це вже традиційно, насправді, за останні кілька років. Ми радіємо, що художньо-графічний факультет повернувся в свої лави, повернувся в свій факультет рідний, в свій пленерний дворик. І проходять пленери, тільки зазвичай це проходили пленерні зустрічі тільки для здобувачів, для студентів факультету. Сьогодні ми запрошуємо абсолютно всіх бажаючих, тобто всіх, хто хочуть прийти, подивитися, помалювати, чомусь навчитися, щось зробити, десь піддивитися і просто побути в творчому колі з творчими людьми, з творчими друзями, знайти нових друзів. І в рамках тієї ж і профорієнтації, і творчості. Тобто це відкрита творчість абсолютно для всіх. Тільки одні отримують вже художню освіту, а інші або хотіли, або хочуть. І вони також приходять, доєднуються, і ми раді всіх бачити тут у нас.
Зараз популярне таке слово «хаб». Значить, і це дворик, це творчий хаб худграфу.
Да, сьогодні ми так і можемо казати, що це творчий хаб, та, звичайно, <laughs> модне слово, але...
І тут можна не тільки розмовляти, а ще й створювати. Ну, ви в цьому дворику зробили, значить, багато такого садівництва. <laughs> Значить, і квіти, і вже маки такі розпустились. Вообще-то это просто чудо. Значит, кто это у вас делает?
Ну, по-перше, це робить частина нашого колективу, цим займається. По-друге, в нас є хімік, біолог, я не знаю, ким ще можна назвати.
Друг і куратор саду.
Друг, куратор саду нашого факультету, та, який абсолютно безкоштовно цим займається, тільки тому, що він це любить і бачить, що нам це подобається. Тому у нас є Тимур Кузбаєв, ми йому також передаємо вітання і дякуємо, який опікується цим всім сьогодні.
І мені вже розповідали, що у вас є такий друг, і от тепер я знаю, як його звуть.
Да. Ну, він дуже любить, що він може прийти після роботи, може прийти на вихідні, може прийти ввечері, рано вранці, щоб тільки щось там десь посадити, посадити, посадити. Так що він дуже цим також живе вже разом з нами. Так що тут колись були одні художники, тепер вже і художники, і не художники. Просто збирається велика, велика, велика компанія всіх однодумців. Ми цьому раді.
А сьогодні ми зібралися на такий тематичний захід, тому що просто пленерити то вже було, а щоб був тематичний, ми задумали тематичні натюрморти на тему чаювання, кофіювання і запросили всіх не тільки помалювати натюрморт на тему чаю і кави, а ще й випити того ж чаю, тієї ж кави з пиріжками і просто подихати свіжим повітрям, просто вдихнути творчості, просто поспілкуватися. І це зараз дуже важливо. Важливо, щоб студенти між собою спілкувалися, тому що Карантин дуже негативно вплинув саме на це спілкування. Тому зараз оце таке чаювання, братання, це дуже, дуже класно. Класно, що вони бачать, що роблять викладачі, які поряд з ними працюють, що роблять вони як колеги між собою. Це дуже важливо, це і як момент відпочинку, і як момент навчання. Тому ми запрошуємо на такі заходи і з радістю всіх вітаємо, хто до нас приходить.
Дякую.